Вони живі. Живі, да? Жива. Я ж кажу, що живі. Вони мені відповідають. До речі, мене звати Володимир Кравченко, і я знову прийшов знімати «Володька міняє професію». А ким я буду сьогодні, розкажу за мить. Як ви зрозуміли, я в цій серії спробую себе в готельно-ресторанному бізнесі. Як добре, що нещодавно в нашому місті відкрився ресторан «Маріоль».
Доброго дня, раді вас бачити в нашому ресторані. Бажаєте поїсти або щось смачненького випити в нашому барі?
Дякую, але це трошки згодом. Мене звати Володимир, і мені треба до вашого директора.
Добре, давайте я вас проведу до нашого директора, але треба пройти через літню площадку на задній двір.
Усміхнений офіціант нас із оператором залюбки провів до директора. Ось чи у вас така вакансія, яку можна взяти мене, просто людину з вулиці?
А чому ні? Будь ласка, ми можемо спробувати вам дати вакансію офіціант, наприклад.
Які в мене будуть обов'язки?
Е, Дивіться, насамперед, ваш обов'язок основний – це з гарним настроєм зустрічати наших гостей, показати їм вільне місце, запропонувати їм вільне місце, наприклад, або вони хоч біля віконечка присісти, або на диванчику, і принести меню, і запитати, вони у нас обідають комплексний обід чи по меню. І у нас є на кожному столику кнопочка дочекатися, коли вас покличуть, щоб зробити замовлення. Приймайте замовлення, от, і віддаєте на бар.
Щоб стати офіціантом, не так вже й багато і чого потрібно. Приємна зовнішність, паспорт громадянина України, військовий квиток, бо живемо військовий час і, звісно, вільне володіння українською мовою.
Здесь челюсти. Вот мы, я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное.
У мене є один день, щоб зібрати пакунок документів, і приходжу сюди, буду спробувати себе в якості офіціанта. Отримавши детальне роз'яснення від роботодавця, я зібрав пакет документів і прийшов в назначений час в назначене місце. Ніщо не передбачало такого розвитку подій, але пані Ольга мене зустріла із посмішкою Мони Лізи. Доброго ранку, пані Ольга, я прийшов, як і домовлялися.
Доброго раночку, Володя. Ми тебе чекали, але в мене до тебе новина. У нас сьогодні весілля. Велике українське весілля. <laughs> Тому ти...
Я... як? Я ж перший...
Так.
Справа в тому, що специфіка роботи на весіллі – це постійна біганина. Дуже відпочивати ніколи. Хвилююсь, що як новачок можу щось прогавити, проте у мене тут вірять. Ну, мені так здається.
Отримую уніформу, не аби що, а стильний фартух. І після швидкої примірки все закрутилось. Познайомившись із хлопцями та моєю керівницею, я почав отримувати свої перші завдання.
Будемо сьогодні обслуговувати разом з тобою.
Ого.
І починається з того, що ми розставляємо столи, накриваємо гарно для банкету і готуємося сьогодні бути всі в милі.
Так. Так. О, я думаю, що буду я сьогодні в милі.
Так.
Ми штовхали, розставляли, розливали і робили все по-фешенабельному. Ох, як я полюбляю, щоб все було на своїх місцях. Але я за здоровий перфекціонізм. О, які враження. Враження чудові. Мені все подобається поки що. Тож, погнали.
Це ще не страшне лего пішли.
Ну і вже після кава-брейку я дозволив собі більшого і ще разочок протер всі солоночки, скляночки, що блищали, як очі після купівлі нового айфончику. Далі вже розставив прилади і милувався, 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 доки не поспіла нова робота. Чесно, робота не складна, але на весіллі це незвичайна робота офіціанта, який бере замовлення у відвідувачів. Тут треба оперативно обслужити і зробити так, щоб не було брудного посуду на столі, не було пожмаканої серветочки і все тут було налито. І, звісно, діти. Їх тут було близько двадцяти, і вони потребували газіровочки. Загалом я попрацював офіціантом п'ять годин. Як на мене, це гарний варіант першої роботи для молоді. Вчить комунікації, адаптивності, увазі, тренує пам'ять, розширює кругозір у кулінарних особливостях різних кухонь. Попит на офіціантів є, але таким дядькам, як я, треба шукати щось більш серйозне.
Що хочу сказати? Робота важка, творча, фізично можна розвиватися.
Окрема подяка ресторану «Маріоль» за надану можливість спробувати себе у новій професії, а молодятам великого родинного щастя. На цьому все. Побачимось у нових випусках реаліті проєкту «Володька міняє професію».